Третій дубль. Хочу, щоб цей раз вже звук був правильний, тому що перший раз не до кінця вставив кабель в мікрофон, другий раз не перевірив гучність звуку і вийшло загучно, ну тепер має бути правильно, тому підтримуйте, будь ласка, лайком і підпискою цей канал. Мене звати Vsevolod Zhovtenko, і сьогодні поговоримо про новий об'єктив від Nikon сто вісімдесят на шістсот. Я вже подивився огляди від тих, хто мав можливість ним скористатися прямо до релізу, і порівняю з тим, який був двісті на п'ятсот на системі Nikon F, з Nikon сто на чотириста на системі Z і з своїм об'єктивом, який я купив, тому що не дочекався цей. Чекав я три роки на цей об'єктив, який був в родмапі двісті на шістсот, вийшов сто вісімдесят на шістсот навіть краще. І сподіваюся, ліхтарики за мною не погасне, тому що батарейка там десь на півгодинки розрахована, а це вже третій дубль. Підтримайте, будь ласка, лайком це відео. Отже, Nikon анонсував об'єктив сто вісімдесят на шістсот на системі Z. Це зум з змінною діафрагмою від п'ять до шість і три. Нагадаю, що шість і три це не суттєво більше, ніж п'ять і шість, це всього на одну третину. І зараз поговоримо про його переваги. Найбільше вони виражаються порівняно з попереднім об'єктивом двісті на п'ятсот, який був таким бюджетним супертелезумом в Nikon F. І тут вони прибрали всі проблеми, які були в того об'єктива. А головне, він тепер зумується всередині, тобто оптичні елементи, які змінюють його фокус відстань, рухаються всередині, вам не треба видовжити об'єктив. Це прибирає проблеми його вразливості до зовнішнього середовища, дощу, пилу, піску. Також прибирає проблему, яка була в того об'єктиву дуже сильно виражена, важкі передні елементи висувалися вперед і зміщували центр ваги ще далі, і об'єктивом було важко маніпулювати, він, можна так сказати, викручував руки за рахунок того, що в нього був дуже винесений вперед центр ваги. У цього такої проблеми нема. Він став помітно довшим, хоча шістсот і п'ятсот міліметрів це не така велика різниця, звісно. Він став трошки темніший, але я ж кажу, третина це не суттєво. Плюс я вважаю, що він став чіткішим, якщо дивитися на порівняння, які показував фотограф. Раджу канал Richie Talks, тому що, на відміну від інших, у нього цей об'єктив був декілька тижнів, з його слів, і він показав детальні порівняння з усіма іншими об'єктивами подібних відстаней. Тому, якщо знаєте англійську мову, після цього відео хочете дуже детально все розглянути, ідіть на його канал Richie Talks і дивіться передогляд на цей об'єктив. Якщо порівняти з об'єктивами з бездзеркальної системи Nikon Z, то його єдиний прямий конкурент – це сто на чотириста, хоча і він теж не суперпрямий, тому що сто на чотириста коротший, сто на чотириста дорожчий суттєво, він легший на пів кілограма. Як я казав, різниця світлосилі не має ніякого значення, одна третина, і до того ж, якщо там використовувати телеконвертер один чотири, то будуть ті самі шість і три. І він також при зумуванні змінює фізичні свої розміри. Мінімальна фокусна відстань у них подібна, на сто вісімдесят на шістсот можна фотографувати зблизька бабок, метеликів, гризунів, які можуть близько підійти, або маленьких пташечок, які в парку можуть вже бути звикшими до людей і сісти досить близько. На відміну від цього об'єктиву, про який ми поговоримо зараз. Це Nikon чотириста чотири і п'ять.
Цей об'єктив я купив, не дочекавшись відповідно анонсованого сто вісімдесят на шістсот, тому що він був в родмапі з середини дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я чекав, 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 чекав. В якийсь момент купив сімдесят на триста як тимчасову заміну. Він не такий довгий, але він значно менший, легший, компактніший. Я знав, що він мені знадобиться як другий об'єктив для подорожей. І колись я не витримав і купив чотириста чотири з половиною. Чи я шкодую? Ні, я не шкодую, тому що цей об'єктив закриває мою іншу проблему з телефотооб'єктивом, яка була в мене раніше. А саме цей об'єктив важить всього один кілограм. Це вдвічі менше. Важкі об'єктиви, важкий фотоапарат, разом стає воно все громістке, можливо, вам треба якась підтримка, монопод, штатив. І е, чим це для мене закінчилось? Тим, що я просто менше фотографував, тому що не завжди хотів з собою брати цей набір оптики, тому що не хотілося його зайвий раз з собою тягати, тому що носиш не тільки з собою фотоапарат, зазвичай, а ще багато всього іншого. З цим об'єктивом у мене таких проблем немає, він взагалі настільки легкий, що я практично його не відчуваю і не помічаю. І я набагато більше фотографую тепер. Якщо враховувати ціну, їх не можна напряму порівняти, тому що все ж таки чотириста чотири з половиною вдвічі дорожчий. Він суттєво коротший, шістсот і чотириста міліметрів це є велика різниця, але є і переваги в світлосилі. чотири з половиною це на цілий стоп менше, ніж шість і три. А стоп це у нас сто і двісті ісо, двісті, чотириста, чотириста і вісімсот, тобто кожне двічі збільшення ісо це один стоп. І все ж таки один стоп світлосили це суттєво, коли ви хочете фотографувати природу в сутінках, коли тварини більш активні і, що не менш важливо, м'якіше, приємніше світло. Це і можливість фотографувати в темних місцях, таких як ліс, хоч і день, але в густому листяному лісі темно всередині насправді. Хоча, за відгуками фотографів, які мали доступ до сто вісімдесят на шістсот, вбудований оптичний стабілізатор досить якісно працює, і якщо об'єкт нерухомий, то в принципі можна з рук знімати і в темних місцях. Але тут є ще така проблема в тому, що чотири з половиною дає краще розмиття фону, і в густому лісі, де багато гілок за об'єктом, фон дуже завантажений, це все ж таки має свою перевагу в створенні такого більш красивого м'якого фону. Якщо ви знімаєте тварин на відкритій місцевості, де фон буде завжди далеко, то тут різниці в цьому не буде ніякої. І там, і там буде досить гарне розмиття. Отже, підсумок. Я дуже приємно вражений тим, що Nikon постарався прибрати всі проблеми від попередніх об'єктивів, зумованих в цьому об'єктиві. Це є ідеальна опція для людей, для яких є обмеження по бюджету, немає нічого подібного по ціні А сто на чотириста, який трошки, або не трошки, або сильно дорожчий, він насправді програє по багатьом показникам цьому об'єктиву. Тому це єдина ідеальна опція для фотографів, які хочуть фотографувати природу, мається на увазі тварин, птахів, тому що він далекобійний, шістсот міліметрів, він не супертемний, шість і три, і він має можливість близько фокусуватися, він має внутрішнє зумування, він фізично не змінюється в розмірах при зумуванні, у нього короткий рух кільця зумування, що є зручним. Ви можете незначним порухом руки змінити фокусну відстань. І головне, що він по тому, що показували фотографи, які мали до нього доступ, оптично не поступається сто на чотириста з конвертером один і чотири і незначно поступається цьому об'єктиву з конвертером один і чотири, а конвертер треба ще докупити. І якщо фотографувати в день, коли сонце сильно гріє і з'являються теплові хвилі, які колишуть повітря і картинка втрачає свою ідеальну чіткість, то, напевно, тоді навіть не буде такої взагалі помітної різниці з цим об'єктивом. Ну, до речі, це ще одна причина, чому не знімати вдень під палючим сонцем. Не тільки тіні жорсткі, а <laughs> ще й все буде трошечки так розмивне через те, що повітря сильно колишиться від тепла. Отже, дякую вам за увагу. Я був у великому захваті від цього релізу, який чекав, не дочекався. Ось він є, і він перевершив навіть мої очікування. Це дуже класно, я радий за всіх фотографів, які будуть мати можливість користуватися цим об'єктивом. Дякую вам за увагу, підтримуйте український YouTube. Слава Україні! Бувайте!